Субота, 9 листопада, в ефірі новини на 11-му. У наступні півгодини про ключові та резонансні події Дніпропетровщини. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Їдкий смог, туман та сморід. Чим дніпрянам доводиться дихати та чи може влада захистити право людей на чисте повітря?
Прокидаєшся постійно все в цей туман якийсь, да, сморід ще було.
Його вже буквально не впізнати, бо росіяни пруть, наче орда, як сусідній до Дніпропетровщини Покровськ готується дати бій ворогу.
До речі, за кожним містом в Донеччині закріплена бойова бригада. За нами також закріплена бойова бригада, яка розробляє план оборони міста.
Гуркіт та галас цілий день. Чому у Кам'янському дев'ятиповерхівка буквально тріщить по швах, а місцеві б'ють на сполох.
Це не уможливлює взагалі моє життя, воно перетворилось на пекло, тому що рівень шуму стоїть неймовірний.
Одна притрушена попелом після обстрілу, а з іншої, можливо, чаювали королівські особи, які ще дива приховує музей чашки на Дніпропетровщині. Дочекайтеся.
В психіатричну лікарню прилетіла ракета. Знайшла цю чашку французький репортер і передала нашому волонтеру.
Промислові викиди, що десятиліттями труять дніпрян. У місті нова хвиля скарг на жахливу якість повітря. Найбільше нарікань у жителів проспекту Мазепи. Екоактивісти твердять, одне із підприємств регулярно порушує норми, а на приписи від інспекторів не реагує. Що на це відповідають представники заводу? Хто їх контролює та чи може міська влада захистити право дніпрян на чисте повітря? Чим нам доводиться дихати? Репортаж Марка Ручки.
Їдкий смог буквально накрив спальні райони Дніпра. Такі кадри жителі регулярно публікують у соцмережах. Чорний і, очевидно, небезпечний дим – викиди з металургійного заводу. Найбільше скарг на викиди в повітря саме у жителів проспекту Мазепи та Новокодацького району Дніпра. Нарікають люди на їдкий дим саме з коксохімічного заводу. Викиди, говорять місцеві, часом накривають цілі житлові квартали. Забруднене промисловими відходами повітря у Дніпрі – споконвічна проблема, говорять місцеві.
Прокидаєшся постійно все в цей туман якийсь, да, сморід.
Дим був такий, що дихати було нічим, зачиняли вікна. Влітку так взагалі дихати було неможливо.
Чи не щороку жителі на Мазепи безрезультатно стукають в усі двері. Це відео ми знімали 4 роки тому. До повномасштабного вторгнення десятки людей регулярно виходили на пікети. Говорять, з дитинства страждають від промислових викидів.
Плакату 23 роки, боротьба триває. Ми, так як і раніше, вимагаємо одного – права на чистий подих, право на подих повітрям.
Свої права відстоювали і на громадських слуханнях. Як і раніше, люди повторювали, викиди суттєво впливають на здоров'я, роками його руйнуючи.
Такими викидами, забрудненням повітря Порушуються наші конституційні права. І щоб захистити право на життя, право на здоров'я, я тут і знаходжусь.
Держекоінспекція цьогоріч провела позапланову перевірку ДМЗ за чисельними скаргами. Екоактивісти, що борються за чисте та безпечне довкілля, кажуть, результатом стала фіксація значного перевищення викидів забруднюючих речовин. Аналогічна ситуація була і торік. Тоді підприємство отримало припис.
Окрім, власне, звернення самих громадян, перевірила виконання припису попереднього року і встановила ті самі порушення, і, власне, виписала припис, що вони мають їх ліквідувати. І підприємство знову звітується, що вони виконали цей припис і в своєму виконанні припису пишуть майже ті самі дії, що й були минулоріч.
Але усі ці безкінечні скарги та приписи, обурюються активісти, ситуацію майже не змінюють.
На жаль, на підприємстві на джерелах викидів, тобто на трубі, не стоять датчики. Ми не знаємо, що викидається реально з тих труб. Ми бачимо обсяги викидів виключно зі звітів підприємства. Тобто, що вони хочуть, то вони туди і вписують. І, звичайно, підприємство завжди звітується, що воно знаходиться в тих параметрах, які передбачені дозволом.
Ми маємо умовно чистий район і умовно брудний район міста. Умовно чистий район – це в нас парк імені Тараса Григоровича Шевченка. Умовно брудний – це район Івана Мазепи.
А наскільки брудне повітря у Дніпрі? 6 днів на тиждень, 4 рази на день на 6 спостережних пунктах контролює обласний гідрометцентр. Власне, фахівці підтверджують, якість повітря у місті далека від ідеальної.
Якщо брати останні дні листопада, то ми маємо значні перевищення ГДК максимально разово по сірководню саме на проспект Івана Мазепи, і так само підвищення рівня концентрації по сірчаному ангідріду, але воно не виходить за межі максимальної разової, тому що вона досить велика. Але збільшення концентрації ми спостерігаємо.
Що ж на всі скарги відповідають на самому металургійному заводі, чи справді порушують вимоги та ігнорують приписи?
Підприємство не перевищує ніяких гранично допустимих обсягів на викиди і працює лише згідно чинного екологічного законодавства. Ми постійно моніторимо ці виброси, тому що, ну, звісно, це велике підприємство. Є ще декілька незалежних експертиз. Постійно комунікуємо як з громадою, як з місцевими жителями.
Тим часом громадська організація «Сейв Дніпро» вже направила звернення до Міністерства захисту довкілля.
Далі слово за дозвільним органом, у якого в підпорядкуванні знаходиться ДЕІ, яка говорить: ось системний порушник, ось ми вам це, ну, це от, власне, зафіксовано. Ми як громадськість, як громадський контроль, ми це показуємо міністерству, дозвільному органу, ось дивіться, Є системні порушення, далі ваше слово призупинити дію дозволу для того, щоб повернути підприємство в рамки, які ви йому дозволили.
А от чи контролює якість повітря, а головне, як впливає міська влада Дніпра на екологічну ситуацію у місті? Ми звернулись з інформаційним запитом щодо скарг дніпрян на промислові викиди. Відповіді поки не отримали. Чекаємо. Марко Ручка, Сергій Озіров, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Дім тріщить по швах буквально. У Кам'янському мешканці дев'ятиповерхівки бояться за свої квартири та навіть життя. Усе, кажуть, через початок ремонтних робіт у супермаркеті на першому поверсі. Твердять, стіни будинку просто не витримують таких навантажень. Хто компенсує збитки та незручності, чи законні такі роботи, чи є загроза для людей? Наша Анастасія Шуляк з'ясовувала.
Вони почали прибирати перестінки в цьому магазині. У нас пішли по будинку великі тріщини. Вони нам просто не дають життя з цими децибелами.
Тетяна показує ремонт супермаркету на першому поверсі дев'ятоповерхівки по вулиці Мальовничій. Твердить, разом із сусідами вже 3 місяці не можуть спокійно жити.
Наш дом підпригує і стає на місце. Але ж в мене одне питання. Поки достроїться цей магазин, то рухне і дом, і магазину не буде.
Через ремонтні роботи, каже жінка, їхній будинок почав буквально розсипатися.
Це пішла тріщина після руйнування стін у магазині. Цієї тріщини не було. Комісія сказала, що це стара, але ж її не було. Ми, як мешканці дому, ми знаємо, що у нас в домі происходило. Дивіться, ось бугорки які, попіднімався кафель.
Тріщинами йде не лише під'їзд. Руйнування жителі помітили і у квартирах. Постраждали щонайменше 6 осель. І це тільки ті, де власники помітили пошкодження.
Він ось вже шевелиться, дивіться. Чуєте? Він шевелиться, він буде осипатися. Він зійшов, все, він буде осипатися. Це вся оця стіна і продовжується на балконі сусідів.
Оцих тріщин в мене не було. Вони це свіжі тріщини, які тільки з'явилися. Цей кафель почав складатися і відпадати. І я не знаю, чому це відбувається. Може, сідає дом із-за тих вібрацій, які коли падали стіни, перестінки в магазині.
А ремонтні роботи на першому поверсі не тільки руйнують їхні квартири, через шалений гуркіт протягом цілого дня люди буквально втратили спокій.
Це не уможливлює взагалі моє життя, воно перетворилось на пекло, тому що рівень шуму стоїть неймовірний. Ми не чуємо один одного в сім'ї, ми не можемо розмовляти.
Завезли ну, Техніку дуже потужну. Вони зсилаються на те, що вони виконують свої роботи в робочий час.
Перебудова почалася в липні, розповідають місцеві. За майже 4 місяці жодних пояснень від представників супермаркету жителі так і не дочекалися.
Нам ніхто не представляється по формі, ніхто не називає свого прізвища, ім'я та по батькові. Нам дають якісь номери телефонів, і ми вимушені спілкуватися. Я сантехнік Віталік, я прораб Руслан.
Несущі стіни, які піддержують все здання, ми не нарушаємо.
Це той самий виконроб Руслан, від камер не ховається, але коментує ситуацію дуже обережно.
Все согласовано було і проти закону нічого такого. Все документально зафіксовано, проект написаний. У мене є документи, але я не обов'язаний вам показувати. Все через юриста.
Довго чекати відповіді від юриста нашій знімальній групі не довелося, проте більше інформації ми не отримали.
Там всі документи, ну я не знаю, які там, що передавали кому. Ну, мені важко з вами на цю тему балакати.
Про конфлікт на вулиці Мальовничій у міськраді Кам'янського знають, запевняють, все під контролем, а мешканцям треба просто перечекати.
Комісіонно обстежили добробут зі своїми інженерами. На даний час в будинку деформації немає. Несучих конструкцій не пошкоджено, тріщин ніде на несучих конструкціях будівлі немає. Кроме шуму, там більш глобального нічого не происходит.
Щодо тріщин у квартирах, то в міськраді кажуть, не можуть підтвердити чи спростувати, що це результат саме будівельних робіт. Єдиний вихід для обурених жителів, говорять незалежні юристи, замовити експертизу, що встановить причинно-наслідковий зв'язок, а далі звернення до суду.
Потрібно зафіксувати факт ведення ремонтних робіт. Це можуть бути відеозаписи, показання свідків, відповіді місцевої влади, що дійсно там якісь роботи проводяться. З цими документами і з висновком експерта звернутися до суду.
Проте усе це лише за власний рахунок обурених мешканців, які і бояться за свій будинок. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Його вже буквально не впізнати. Росіяни пруть, наче орда, і на Донеччині ще одне стратегічне місто підготували до вуличних боїв. Це сусідній до Дніпропетровщини Покровськ, в якому триває зведення ешелонованої оборони. Зуби дракона вже не тільки в полях, а й на вулицях міста. Завдяки фортифікаціям Покровськ закрили із півдня і заходу, водночас терористичні обстріли не вщухають. Місцевих закликають якнайшвидше евакуйовуватися, поки не пізно. Наш репортаж із міста, яке готується дати бій ворогу.
Ці кадри знімальна група воєнкора відзняла наприкінці липня. Покровськ тоді ще жив повноцінним життям. Із потоком автомашин, наче у центрі Дніпра в годину пік. За 2,5 місяці місто іще ближче до лінії бойового зіткнення. Зуби дракона вже можна побачити не тільки на околицях, а й в самому Покровську. Місто готують до вуличних боїв. Усе згідно плану оборони міста, зазначають у міській військовій адміністрації.
За кожним містом в Донеччині закріплена бойова бригада. За нами також закріплена бойова бригада, яка розробляє план оборони міста і оборони громади. І згідно цього плану ми йдемо, вже заходимо, вже й зайшли в місто. Якщо ви там чуть далі проїдете, ви вже побачите невибухові загородження, тобто є певні фортифікаційні споруди, їх достатньо.
Покровська громада під постійними обстрілами. Окупанти продовжують тероризувати мирне населення. У самому Покровську багато зруйнованих комунальних і промислових об'єктів, житлових будинків. Мешканці частково без електрики, газу і води. А зиму зустрічатимуть із холодними батареями. Ми у найбільшій у Покровську котельні, яка опалює одразу два мікрорайони. Тут усе готове до опалювального сезону, але він у місті не розпочнеться. Усе через небезпеку і відсутність альтернативних джерел водопостачання.
Щоб запустити її, запитати всі траси водою, внутрібудинкової системи, цього недостатньо на час, щоб її запустити. І в місті 20 котелень, це місто Покровськ, місто Родинське, на жаль, селище Шевченка, там наші модульні котельні і об'єкти, які ми опалювальний клуб, ДК, зараз зруйновані вже.
Опалюватимуть лише пункти обігріву блочно-модульними котельнями. Із водою у Покровську також проблема. Жителі будинків за питною приходять до свердловин. А це у Покровську одна з ділянок, де можна безкоштовно набрати питну воду.
Вот это бесплатная одна. А так я знаю, что только вот в магазинах стоят бочки, туда привозят по 2,50 литр. Вот это для питья и готовки, да, вот чай и что-нибудь там сготовить. А так остальная вода идет вот помыться, если есть свет, баки ж есть, нагреватель 0,7.
И так, и туалет, и...
Жителі запасаються водою для себе. Сусідів у багатоповерхівках не знайти.
Ну, у нас в подъезде 5 семей в девятиэтажке. Я вот тоже после инфаркта и тоже и не снимешься никуда. Некуда. Было б куда, сорвались бы.
Та це не означає, що місто без людей. Їх чимало біля магазинів і крамниць. Покровськ залишили великі рітейлери, втім у місті продовжують працювати невеличкі крамниці, в яких є усе – побутова хімія, солодощі, овочі, фрукти і навіть свіжа риба. Товари поки завозять. Надія на постачальників і Збройні сили України, розповідають підприємці.
Мы надеемся, что все будет хорошо и остановят наконец-то, и Покровск никто не возьмет, и все будет хорошо. Ну, вы же сами видите, люди есть, и кушать они тоже хотят. И слава богу, пока еще ездят поставщики, которые привозят.
Працює у Покровську й невеличкий базар. Торгівля жвава. В дорогу купую гостинець – український національний продукт. І з Покровська їдемо не з пустими руками, бо взяли сала. Я спробував, скуштував. Дуже смачне. Щоправда, і ці ціни по кишені не всім, особливо літнім покровчанам. Жінка на ім'я Віра розповідає, вірить у перемогу, але рахує маленьку пенсію. Скільки пенсія у вас?
Три.
Ким працювали?
На КПД. Крупнопанельные дома.
Ви будівельниця?
Да. Буду тут, что будет, то и будет.
І не на камеру покровчани зізнаються, що за тиждень-два у місті може бути пекло. Люди слідкують за новинами і розуміють, що після Селідового російські окупанти посунуть на Курахове і на Покровськ. Тому міська військова адміністрація наполегливо радить якнайшвидше евакуюватись.
Може так статися, що буде в якийсь момент, як, наприклад, Торецьку сьогодні там, або колись в Вугледарі, служби надзвичайних ситуацій не буде. І з-під завалів просто нікому буде достати. А людина буде жива і помре. Тому от це мотивація, люди повинні розуміти, давати собі раду, що треба все-таки виїжджати в безпечні регіони України.
Від Покровська до окупантів, за різними оцінками, від 5 до 7 кілометрів. Ворог стрімко наближається, але у місті залишаються люди, які продовжують вірити в те, що Збройні сили України не пустять російських окупантів до Покровська. Станом на кінець жовтня у Покровську залишається майже 11 900 жителів, у тому числі 57 дітей.
Євген Коптів, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Одна вкрита попелом після обстрілу, з іншої, можливо, чаювали королівські особи, а треті взагалі призначалися виключно для вусатих чоловіків. В селі Шевченко на Дніпропетровщині діє, можливо, єдиний в Україні музей чашки та старовинних речей. Історії його експонатів та які ще дива він приховує, розкаже Олександра Максименко.
Добрий день. Доброго дня. Вітаю вас. Вітаю вас в музеї чашки та старовинних речей. Я дуже рада, що ви до нас завітали, і запрошую вас познайомитись, власне, з моєю колекцією. Будь ласка.
Гостинно зустрічає у своєму музеї пані Наталія. Тут величезна колекція різноманітних чашок, понад 1000 екземплярів, а ще інший посуд та старовинні речі. Збирати їх жінка почала ще 20 років тому.
Якось вдома закінчились усі чашки, я пішла в свій місцевий сільський магазин придбати хоч що-небудь. На полицях, вона, поміж інших, оце була саме одна красуня в одному екземплярі, звісно, що я її придбала.
Жінка вирішила лишити її для краси. Так хобі і захопило. Щось дарували друзі, щось придбала сама. Вже й зібралась колекція. Лише в 22-му році Наталія наважилась поділитися своїм захопленням з іншими та відкрила музей. Вирішальне рішення допоміг прийняти знайомий колекціонер з Канади Роберт Фоліо. Аж тут війна.
І переживали, чи потрібно, чи не потрібно, чи виїжджати, чи не виїжджати. Але він сказав мені таку фразу: жити потрібно тут і зараз.
Колекціонер і став спонсором проєкту Наталії. У квітні 2023-го музей відкрили. Жінка з радістю розповідає відвідувачам історію кожної чашки, наприклад, ця з Краматорська.
Цю чашку мені привезли з міста Краматорськ 3.07 в психіатричну лікарню прилетіла ракета. Знайшла цю чашку французький репортер і передала нашому волонтеру.
Волонтер виявився другом Наталії та віддав чашку їй. Вона ж вирішила поставити посудину в музеї. Каже, чашку до ладу не приводила. Так вона й залишилась зі слідами бруду та попілу, як свідок страшних подій. В музеї можна знайти навіть чашки 18-19 сторіччя. Ось, наприклад, Полтавщина, 18 сторіччя. Або закордонні. Англія, 1900 рік. З цієї чашки могли пити навіть члени королівської родини. І безліч інших сучасні, мініатюрні, навіть старовинна чашка для вусатих чоловіків. Особливих критеріїв для вибору експонатів Наталія не має. Каже, бере все, що припаде до душі. Окрім посуду, має куточок зі старовинними речами.
Як каже мій чоловік, тобі буде мало цього музею. Я кажу, та ладно. А насправді Не будую жодних планів, живу тут і зараз.
А головне, каже, отримує задоволення не від колекції, а від вражень своїх відвідувачів. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 7 градусів, вночі плюс 4. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.